Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день принесе. Нехай хвалить тебе хтось інший, а не твої уста, хтось чужий, а не власний язик. Важкий камінь і нелегкий пісок, але гнів нерозумного тяжчий від них обох. Лютість жорстока, гнів невгамовний, але хто встоїть перед заздрістю? Краще відвертий докір, ніж нещира любов. Докори друга є ознакою вірності, тоді як поцілунки ворога зрадливі. Ситий топче навіть стільник з медом, а для голодного навіть гірке буде солодким. Як пташка, що покинула власне гніздо, так і людина, котра залишила свою місцевість. Як миро і пахощі звеселяють серце, так солодкий нам друг сердечною порадою. Не залишай свого друга, ані друга свого батька, і не шукай дому твого брата в день свого нещастя, бо кращий сусід, що поряд, ніж брат, котрий далеко. Будь мудрий, сину мій, та радуй моє серце, і я знатиму, що відповісти тим, хто мене лихословить. Розважливий бачить лихо і ховається, тоді як необачливі йдуть далі і зазнають збитків. У того, хто поручився за чужинця, заберуть останню одежину, віддадуть її в заставу за чужинця. Коли хто з самого ранку голосно вихваляє свого друга, того вважатимуть, що він лихословить його. Безперервне капання води з ринви в сльоту і сварлива жінка однакові. Вгамувати її – те саме, що втримати вітер чи олію у своїй правиці, вона обов'язково дасть про себе знати. Залізо гострять залізом, а поведінку людини формує навіть погляд його друга. Хто доглядає за смоківницею, їстиме її плоди. Так само, хто вірно служить своєму господарю, такий буде в пошані. Як у воді відбивається обличчя до обличчя, так серце людини відображає саму людину. Як ненаситні шеол і безодня, так само ненаситні і людські очі. Що плавильня для срібла або горно для золота, те для людини уста тих, які хвалять її. Хоча б товкти нерозумного товкачем у ступі разом із зерном, його безглуздя не відстане від нього.
Пильно доглядай за тваринами твого стада, і хай твоє серце буде з отарами. Адже багатство не вічне, воно, як і корона, не переходить з роду в рід. Коли скосиш траву, з'явиться нова зелень, і збиратимеш сіно навіть на горах. Це значить, що матимеш овець для одягу і козлів на купівлю поля. Матимеш також достатньо козячого молока для харчування тобі та твоїм домашнім, як і на прожиття твоїм слугам.